Пішли далі. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України в усіх необхідних законах. Знову ж таки, це повинні бути нереальні рычаги впливу у Трампа, у Європи на самого Путіна для того, щоб він знову в це все не йшов. І це не просто санкції, це щось має бути більш масштабніше. Зрозуміло? Тобто, щоб він знов в цю всю історію не ліз. І знову ж таки, треба його чим-то продавити. Ну і без заведення закордонних компаній і оцієї відкриття нашого торгівельного ринку з Америкою, з Європою, ну, неможливо це буде зробити. І у нас є дуже неприємний пункт, друзі, про те, що нам треба буде ставати дуже толерантними, терпімими, дуже вселюбящими до різних меншинств, до різних мов, до різних культур в Україні. Я не буду вам пояснювати, до чого це все веде, але я думаю, ви зрозуміли. Тобто, один з пунктів, Європа каже: готуйтесь, що люди, яких ми там не захотіли приймати у себе десь в Європі, вони будуть відправлені до вас в Україну. І, ну, це офіційно прописаний пункт, затверджений Зеленським. Отака от історія.